двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня у Вінниці пройде п'ятнадцятий джазовий фестиваль «Міжнародні дні джазової музики». До джазової столиці України завітають музиканти з тринадцяти країн. Вперше вінничани матимуть змогу почути джазменів з Африки та Азії. Вони продемонструють гру на перкусії та народних арабських інструментах, таких як уд та канун, що є певною екзотикою для поціновувачів джазової музики. Також фестиваль не обійдеться без прем'єр. Однією з них буде проект «Джуніор джаз». Юні вінницькі вокалісти виконують пісні разом з муніципальним оркестром «ВінБенд». Кульмінацією дійства стане виступ світової зірки джазу, легендарного американського барабанщика Ела Фостера та його команди.
В кожному концерті беруть участь мінімум дві країни. Так, Польща вперше представлена з Тунісом. Так, Польща також представлена з, з Сполученими Штатами Америки і Англією. Так, ми маємо гарне поєднання Сполучених Штатів Америки і Ізраїлю.